Вітаю! Карта дня на 14 серпня. Інтуїтивно оберіть свою карту, яка з вами резонує. Вона покаже головну подію дня, не обов'язково саму яскраву, може здатися малозначною, після якої розвернуться важливі події. Міститиме тонкий натяк чи знак для вас. Так, дивимось. Карта номер 1. Вісім мечів. Карта номер 2. Карта 2. Четвірка мечів. Карта 3. Закохані. Перша карта вказує на заплутані життєві обставини, які можуть привести вас у стан депресії, психологічного ступора, скутості, пригніченості, відчаю. Друга карта вказує на можливі конфлікти, втрати, іноді перемоги, коли досягнення мети супроводжується втратами чи компромісами. Карта 3 – необхідність зробити вибір між різними варіантами в житті, в тому числі внутрішній вибір між розумом і серцем. Поради до карти дня. До третьої карти Вищий суд. Друга карта четвірка кубків. Перша сила. Перше. Проявити внутрішню силу, упевненість у справах, але дійте м'яко, уникайте крайнощів. Друга. Зробіть паузу, день підходить для рефлексії, роздумів, перебування на самоті. Третє. Бути готовим до змін.